Свободу не заміниш жодними житлово-побутовими умовами. У Надержинщинській виправній колонії номер шістдесят п'ять є все для комфортного існування засуджених: ремонт у гуртожитках, триразове харчування, медичні послуги, можливість працевлаштування на швейному виробництві. Але все це за парканом із колючим дротом.
З однієї сторони, тяжко, що знаходжуся в містах позбавлення волі, а з другої сторони, ви знаєте, якщо дивитися, що там працюють, робиться зараз там, тут набагато легше. По-перше, тут гарні умови, краще, ніж де інше, чим в Чернігові, наприклад.
Надержинщинська виправна колонія номер шістдесят п'ять, що у селі Божкове, установа, де відбувають покарання лише жінки, і усі не вперше. Частина з них тут по чотири-п'ять разів. Із трьохсот п'яти засуджених майже сімдесят за тяжкі злочини. Якщо у чоловічих колоніях, розповідає начальник установи Микола Алєксєєнко, завжди багато відвідувачів, то жінок навідують рідко, і здебільшого батьки.
Потеряні зв'язки соціальні, і тільки із трьохсот п'яти осіб з'явило двадцять дев'ять ну, розмовляти по, по скайпу, по інтернет-класі. Ми стараємося їм бути рідними, але все одно вони нас, ну, представляють як ментов, як надзирателей.
Від депресії жінки рятуються як можуть, працею, за яку отримують платню, і навіть допомагають рідним на волі. А ще вірою в Бога. Частина ходять до храму, який облаштували в одній із кімнат.
Храм відвідуємо, дивимося телевізор в свободное время, письма пишем.
До засуджених намагаються не застосовувати дисциплінарних мір покарань, лише виховні.
В кожній установі працює один або два психологи, в залежності від кількості засуджених. Ними безпосередньо проводиться також і психодіагностична робота, і, і тестове вивчення засуджених. Якщо є засуджені, які, скажімо так, за показами не психологічно, а психічними, більш, скажімо так, мають схильність до аутоагресивних дій, тоді з ними працюють і лікарі-психіатри, і вони направляються на лікування до відомчих лікувальних закладів.
В установі співпрацюють із різними релігійними конфесіями, представники яких зустрічаються із жінками, проводять бесіди. Цього разу колонію відвідали представники Української православної церкви. Такі профілактичні заходи, говорять в адміністрації закладу, мають результати. Суїцидів в останні кілька років не було. За словами Миколи Алєксєєнка, із двотисячного року, відколи очолює установу, врятували від самогубства двох засуджених у дві тисячі другому і дві тисячі четвертому роках.